Загальна інформація про інфраструктуру та особливості будинків житлового комплексу «Французький квартал 2». У житловий комплекс входять три міні-квартали в одному архітектурному стилі. Об'єднують міні-квартали паркова зона з алеями для прогулянок, вздовж яких висаджені молоді дерева та встановлені місця для відпочинку. Прибудинкова територія міні-кварталів має місця з дитячими ігровими зонами та спортивними майданчиками. Французький квартал 2 виділяється єдиною концепцією, яскравими елементами фасадів та панорамними вікнами на всю висоту поверху. Щоб у дворах комплексу було більше сонячного світла, застосована різна поверхневість будинків. Інфраструктура. Одна з ключових особливостей комплексу – це розташування в Печерському районі, 5 хвилин їзди від центру. Від комплексу дістатися можна в будь-який куточок Києва. Поруч станція метро Либідська, зупинки маршрутів, тролейбуса, транспортна розв'язка Великій Васильківській та бульвару Дружби народів. Сходити на вечерю з друзями можна в один з найближчих ресторанів з кухнями різних країн, від класичних європейських до пікантних східних. Також поряд є кав'ярні та кафе. За покупками не потрібно кудись їхати, адже поруч знаходяться магазини та Ocean Plaza з сервісними послугами та кінотеатром. Пройтися за продуктами можна пішки в Фуршет, Ашан або один з двох сільпо. Також поруч є кондитерські, бакалійні крамниці та один з найбільших ринків Києва – Володимирський, де завжди є свіжі фрукти, овочі та фермерська продукція. Для самих маленьких мешканців комплексу відкрито дитячий садок. Також в радіусі 50 хвилин їзди на автомобілі ще 9 дитячих садків. Також нараховується 8 найближчих шкіл до цього житлового комплексу. Зайняти дитину також допоможуть на додаткових мовних курсах, художній школі або спортивній секції. Сходити на тренування можна пішки в спортивні клуби поруч. Також є де поплавати в басейні. Особливості будинків. В залежності від секції є планування з відкритими або заскленими лоджіями та балконами. Економічні планування без зайвих метрів, довгих коридорів та маленьких кухонь. Квартири укомплектовані батареями з регуляторами температури та лічильниками на всі комунікації. Для велосипедистів є спеціальні велосипедні кімнати та прокладені доріжки. Конструкція вентиляційних фасадів допомагає уникнути перегріву влітку та допомагає зберегти тепло взимку. Хаотично встановлені кондиціонери не будуть псувати види фасадів. Встановлені спеціальні кошики під кондиціонери.